Привіт, друзі! Сьогодні готуємо ось таку неймовірно смачну свинину у чесниковій глазурі. Для цього рецепту потрібно приблизно кілограм свинини, у мене це лопатка. Нарізаємо її ось такими невеликими шматками. Перекладаємо в миску і тепер потрібно його трошки підмаринувати. Для цього додаємо спеції, у мене це сіль, хмелі-сунелі, а також чорний перчик. І трошки олію. Тепер все гарненько перемішуємо. Тепер розігріваємо сковорідку і закидаємо такий величенький шматочок масла, приблизно 50-70 грам. Закидаємо м'яско і обсмажуємо до такої гарної рум'яної скоринки. А поки м'ясо обсмажується, приготуємо глазур. Для цього в миску додаємо 1 чайну ложку крохмалю, 1 столову ложку оцту і 1 чайну ложку меду. Також додаємо приблизно 50 мл води, можна трошки більше, якщо буде забагато, цю рідину потім можна буде випарувати. Все добре перемішуємо і тепер, коли м'ясо зарум'янилось, натираємо 2 зубчики чеснику і заливаємо нашу заливку. Тепер постійно перемішуємо, так щоб випарувалася вся рідина, а глазурь вмилась за м'ясо і м'яско отримало ось таку яскраву золотисту скоринку. Також для більш яскравого кольору можна додати трошки паприки. Готове м'яско посипаємо або зеленню, або кунжутом та подаємо до столу.